Доброго дня, діти! У нас урок читання. Сьогодні будемо знайомитись із звуками Р, Р, які позначає буква Р. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання. А ще, друзі, вам бажаю справдити всі сподівання. Приступимо до нашого уроку. Підготуємо наші язички до роботи. Зробимо артикуляційні вправи. Перша вправа називається чашечка. Висовуємо язичок. Подивились на місці? Молодці. Робимо його широченьким в роті. Краєчки піднімаємо так, що вийшла чашечка, куди можна налити водичку, яка не виллється з вашого роту. Спробували? Дали відпочити язичку ще раз. Робимо широченькими, краєчки піднімаємо, щоб вони утворили чашечку. Розслабили язичок і ще разочок. Молодці. Наступна вправа у нас лопатка. Усміхніться, відкрийте рот, зробіть свій язичок широким та розслабленим. Злегка висуньте із рота і покладіть на верхню губу. Утримуйте на рахунок десять. Усміхнулись, відкрили язичок, поклали на верхню губу широченький і рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Заховали язичок. Ще раз усміхнулись, відкрили ротика, я рахую, а ви тримаєте язичок. Широкий, розслаблений, поклали на верхню губу, я рахую. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Заховали язичок. І ще один раз. Усміхнулись, відкрили ротика, широченький язичок висунули, поклали на верхню губу. Я рахую, ви тримаєте. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Заховали. Наступна вправа – голочка. Усміхаємось, висовуємо язичок і робимо його вузеньким, щоб його кінчик, слідкуємо, не згинався. Він буде нагадувати нам гостреньку голочку. Висунули, я рахую. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Заховали.
Ще раз висунули. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Заховали. І ще разочок зробили його вузеньким-вузеньким. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Попрацюємо зі скоромовкою. Спочатку я, потім повторюєте ви. Варить Раїса Борису суп із рису, а Борис Раїсу пригостив і рисом. Ще раз. Варить Раїса Борису суп із рису, а Борис Раїсу пригостив і рисом. Хто спробує самостійно? Молодці. Хто у нас з'явився на екрані? Назвіть, будь ласка. Так, це рибка. А це екскаватор. Це екран. Правильно, ручка. Ксерокс. Він до нас частенько заходив в гості. Ракета. В даному випадку вона космічна, так. І це в нас комп'ютер. Який спільний звук у всіх цих слів? Подивіться на екрані, він виділений червоним кольором. Так, це звук Р. Давайте вимовляти цей звук правильно. Коли він твердий, він приголосний, коли він твердий, він звучить твердо Р. А коли він м'який, він звучить м'яко Р. Вимовимо правильно деякі слова зі звуком Р. Рука, рушник, рот, ромашка, візерунок, обруч. Послухайте віршик. Ромашки рвати ми ходили над річкою в рясній траві і раптом равлика зустріли із ріжками на голові. Куди ходили діти? Що, які квіти вони збирали? Ромашки. Де росли ромашки? Над річкою. Кого діти зустріли? Равлика. Що у равлика на голові?
Ріжки. Правильно, сьогодні знайомимось із буквою Р. Можете побачити, як виглядає друкована, велика і мала, та прописна, велика і мала. Що ж, давайте пригадаємо, що нам нагадує літеру Р. Так ось така ракета може нам нагадати, так? Робот, який ручки склав, можна побудувати із конструктора. Коли ромашка похилилася або будь-яка квіточка, так? Коли равлик повзе, теж утворює літеру Р. І парус, якщо він один, його вітром надуло, він теж нам нагадує літеру Р. Так, подивіться, давайте назвемо, що в нас тут з'явилось. І в наших словах не вистачає якихось букв. Вони загубилися. Давайте назвемо слова і визначимо, які ж букви загубилися. На першому малюночку ми бачимо кого? Хто це в нас? Комар. Давайте прочитаємо, що в нас написано. Кома. Чого не вистачає? Який останній звук в слові комар? Правильно, звук Р. Яка літера позначає звук Р? Літера Р. Далі в нас намальований сир. А що написано? Си. Не вистачає останньої Р. Це в нас кран. А що записано? К, ан. Не вистачає. Правильно. Р. І хто в нас тут залишився? Равлик. А що записано? Авлик. Не вистачає першої. Яка перша? Р. Молодці. Всі букви в нас з'явились, і тепер ці слова повністю відповідають малюночкам. Комар, сир, кран, равлик. Зробимо гімнастику для очей.
Так, підручники, наші букварики, сторіночка сімдесят вісім. Нам пропонують порівняти звуки в словах. Хто в нас тут зображений? Це краб, а це кріт. І в нас є звукові схеми до цих слів. К, Р, А, Б, К, Р, І, Т. Тут у нас звук твердий Р, а тут м'який Р. Дивимось наступне слова. Що це? Горох, а це горіх. Відрізняється однією буквою, так, голосною. Тут у нас, у нас О, а тут І. Дивимось. Г, О, Р, О, Х. Г, О, Р, І, Х. В слові горох Р твердий приголосний, в слові горіх Р м'який приголосний. Прослухайте віршик, запам'ятайте слова зі звуками Р та Р.
Ліна Біленька. Рак у річці, краб у морі, а у небі сяють зорі. Краб і рак вночі не сплять, зорі треба рахувати. А навіщо рахувати? Є причина, щоб не спати. Назвіть слова зі звуками р, рі, які ви запам'ятали.
Які слова запам'ятали? Краб, рак, зорі, море, рахувати в річці. Молодці. За допомогою цеглинок побудуйте букву Р. Приступимо до читання. Склади читаємо швидко, так як летить орел. Ра, ро, ру, ри, рі. Слова читаємо повільно, наче равлик повзе. Рак, рік, рис, ріс, сир, мир.
Наступні слова в нас нора, кора, сира, сіра, віра, кран, крик, крос, крем, крук. Ці слова намагаємось прочитати якомога швидше. Рано, ранок, равлик, краса, красиво, карасі. Спільний склад для всіх цих слів ра. Дивимось далі. У нас є чотири стовпчика. В цих словах є спільні склади. В першому стовпчику ри, в другому ро, в третьому теж ро і в четвертому ру. Давайте їх прочитаємо. Ірис, іриска, крила, роса, росла, рослина, крок, кроки, кросівки, рука, рукав, рулон. Наступні слова в нас спільний склад рі та ре. Читаємо. Ріка, крісло, серіал, море, крекер, реклама. Утворимо слова зі складів. Сумка, рамка. Відпочиньмо трошки.
Так, у нас ще залишились слова. Нам треба їх прочитати та обрати, для якого слова наше зображення. Читаємо слова. Орел. Осел. Хто в нас зображений? Орел. Перше слово нам підходить. Читаємо далі. Манка. Марка. Це в нас марка. Друге слово нам підходить. Корова. Корона. Звичайно, що це в нас корона. Друге слово. Ролики. Кролики. Це в нас кролики. Теж підходить друге слово. Ще одне завдання на нашій сторіночці. Нам треба знайти слово у слові. Слово перше – марка. Яке ж слово заховалось всередині? Арка. Слово сорока. Сорок. Око можемо утворити з цих літер. Наступне слово скоромовка. Яке довге слово, і ми змогли його прочитати. Скоромовка – те, що ми з вами частенько проговорюємо на початку урока. Тож, які слова заховалися в цьому слові? Мова, морква. Хто ще яке слово утворив?
Дякую. Тож, діти, давайте пригадаємо, з якою буквою ми знайомились сьогодні на уроці. Буква Р. Які звуки вона позначає? Звуки Р та Р. Наш урок дійшов кінця. Оберіть свою ромашку, яка відповідає настрою на уроці. Дякую вам за урок. На все добре. До побачення!